Привіт, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас буде банальна розпаковочка. Прийшли товари з AliExpress, щось замовляв, щось достатньо вже давно. Я, чесно кажучи, щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю. Давайте будемо дивитися разом, що там прийшло. Ну, це я точно знаю, що це. Це має бути паяльник. Так. Замовляв собі паяльник з цифровим ЖК-дисплеєм. 80 ватний. Змінні жала, тобто можна міняти. Можна регулювати потужність плюс-мінус. Ну, якось так. Жало сховане в пластиковий наконечник. Так, йдемо далі. Дивіться, друзі, я на якісь цікаві речі обов'язково додатково зроблю детальний огляд. Щось таке банальне по типу, ну, там, зарядки або ще щось. Ну, напевно, не бачу сенсу в цьому. Так, це у нас фляжка. Замовив для сина. У нього була, до речі, точно така, але на, здається, 750, ну, більша по об'єму. Це йому в школу замовили трошки меншу. Так, що там у нас далі йде? Щось маленьке. Так. Лишнє. О, реально, блін. Позабував навіть щось тяжке. Так, в пакеті більше нічого нема. І так, поїхали. Це у нас. А, згадав. Так, згадав, це у нас термос з LED-дисплеєм зверху, який показує температуру рідини всередині. Ємкість 500 мл. В мене є такий, вірніше не в мене, в мене діти користуються таким. І, чесно кажучи, це вже буде третій в родині. Дуже класно зберігає тепло.
Да, працює. Причому, що він у нас уже так довго, що я навіть міняв батарейку. Якщо хто не знає, як в такому термосі міняти батарейку, пояснюю, дуже все просто. Оце це пластикове кільце, його потрібно сняти, тобто ви якби видавлюєте цю кришечку і піднімаєте це кільце. Захисне скло, оце пластикове, воно знімається і під ним дисплей з батарейкою. І там на кінці датчик. Так, тут має бути ще в комплекті сіточка. Так, вона присутня. Дуже класний термос, рекомендую. Ну, думаю, на цей термос я обов'язково зроблю огляд, тому що річ дійсно практична і річ корисна. Так, що у нас далі? Поїхали. Це блок живлення з USB-портами і з Type-C. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 USB і один Type-C. 65 Вт. Чесно кажучи, сильно сумніваюсь. Ну, річ банальна, робити на неї огляд, но не знаю. Думаю, що не варто. Так, потім замовив комплект сверл по металу. Якраз іменно для моєї викрутки Worx 242. Тобто під шестигранник. Вставляєте. Ну, давайте розпакуємо. Ну, слухайте, сверла промасляні. Грані всі гострі. Чесно кажучи, навіть порізатись можна. Наконечник також гострий. Сверлить будуть. Наскільки довго, покаже час. Ну, коштує щось там близько $2. Ну, взагалі смішно. Так, потім брав ще, знову ж таки, для Worx от такі біти. Комплект біт. Має бути Philips. Ну, де написано, що це Philips, я не бачу, чесно кажучи, не знаю. От, різні, абсолютно різні насадочки у нас. От, піашки. Я думаю, в господарстві знадобиться. Так. Знову ж таки, все ж комплектую викрутку, комплектую свою Worx і взяв от такі от Ці шестигранники під зірочку. Це зірочка у нас. Комплект. Щось теж вартувало близько 2 баксів. Так. Це у нас що тут? Це у нас також блок живлення. Ну це, до речі, я взяв це, можливо, тут 65 і буде справжніх. Це дорогий блок живлення. Так, дивимось. Так він виглядає. Отак, 65 ватник. Тут лише USB і Type-C. Це я брав, у мене є ноутбук Lenovo. І мені цікаво, чи 100 ватний шнурок під цей адаптер, чи буде заряджати сам ноутбук, чи ні. Побачимо. Так. Тут у нас щось таке. А, це в мене дружина просила. Якийсь тут стакан під якусь штуку, щось так ось закривається з таким ось кріпленням. Боже, як туго. Ось так ось. І тут у нас всередині якісь відсіки. Для чого це? Не знаю, але попросила, і я їй, господі, замовив. Ну, дуже туге. Так. А тут у нас. А тут має бути box organizer. До речі, от про ці бокси я також зроблю огляд, тому що, по-перше, вони недорогі. По-друге, вони практичні, офігенні, я б сказав би. Бачите, має відсік сіточкою. Це у нас середній розмір, ну, трошки ось зім'яте. Так, має ручку для переносу.
З гумовою такою протекцією. І має двохсторонню молнію. Все працює, все good. У мене цих органайзерів вистачає, і тому я їх замовляю при нагоді. Тим паче, що вони недорогі. Поки на цьому все. Якщо вам сподобалось, дякуйте, ставте лайки, щось пишіть в коментарях і не забувайте підписуватись. Все, на цім все. Всім гарного дня. Слава Україні!